Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді така незвичайна камера, можна сказати, це є зовнішнє освітлення з вбудованою камерою. Світить дуже класно, коротко про характеристика. Вбудована є 4-мегапіксельна камера, має датчик руху, власне, на людину, приходить вам сповіщення, є режим охорони, тобто ви можете з телефона свого поставити типу охорону, і коли буде поява людини, вона має ще вбудований динамік, буде включати свою сирену, запалювати свій LED-ліхтар і включати, і вам давати таким методом сповіщення на мобільний телефон. Має вбудовано 32 ГБ пам'ять. Далі вона є вночі як кольорова, так і чорно-біла. Має 700 люменів, власне, світло. Діагональ, кут огляду даної камери це є 157 градусів, наявність Wi-Fi. Також ви можете через неї і чути, і говорити завдяки своєму телефону, вас буде чути. І так само, звичайно, наявність IP-захисту IP65. Живиться вона 220 вольт. Потрібно, якщо ви її хочете десь на свій пліт прицепити, вам відповідно потрібно підвести 220 вольт, вцепити, і щоб ваш Wi-Fi туди дотягував. Непогане таке освітлення з відеоспостереженням. Зараз переходимо до тестів нічних, і я там все покажу, як вона показує вночі і які має функції. Поїхали!
Друзі, всім привіт, доброго вечора, доброї ночі. Зараз повна темрява. Ми тестуємо камеру від компанії EZVIZ, модель LC3. Це, скоріш за всього, таке класне поєднання зовнішнього освітлення в сучасному стилі, стилі лофта або хай-тека, з світла з вбудованою камерою. Зараз я стою в повній темряві, насправді нічого не видно, працює тільки інфрачервона підсвітка. Це, що ви бачите зверху, що світить, це стоїть, у мене просто стоїть звичайна CVI-камера з інфрачервоним прожектором, так, який світить. Людськими очима це не видно, але камера, яка стоїть напроти даної камери, вона це бачить і, відповідно, освіщає також. Вона має як інфрачервону нічну підсвітку, так і LED-підсвітку. Ну, це не так, як LED-підсвітка, як буде саме освітлення даного подвір'я. Круто можна поєднати, і якщо є невеличке приподвір'я, хоче людина стильно, класно поставити собі і освітлення, і камери. Класно буде виглядати, стильно і Не так, як у всіх. Включається, має два режими включання. Вона може світитись завжди цілу ніч, тобто фонарь буде світити, а можна включити так, як налаштував я зараз, буде світити стільки на рух людини. Вона буде зафіксована рух людини, тоді вона буде включатись. Оскільки я стою далеко, це є 20 приблизно метрів, вона мене не бачить. І коли я буду рухатись на неї, відповідно, вона також буде бачити тяжче, відповідно, якщо йти до неї перпендикулярно. Але ми все-таки твердолобо йдемо на неї і дивимося, як вона буде, на яку відстань вона зловить людину. Є. Приблизно метрів 7 вона зловила. Світить класно, освітлення бомба. Давайте я вам покажу на метрів 8, точніше десь вже 5, як вона буде бачити обличчя людини вночі при зближенні. Нічого надзвичайного. Ми всі знаємо прекрасно, як показує всі камери, в принципі, без виключення вночі. До них більше питань, дуже навіть багато питань, іменно по чіткості на відстань 15 метрів, 20 метрів. Якщо я ось тут стану на 15-20 метрів, це буде нічим не ліпше, нічим не гірше від звичайної цифрової камери. Ну, десь так. Давайте тут є ще дуже класний режим, режим охорони. Я зараз продемонструю, попробую його включити, і дане світло мало би ще включати свою сирену. Давайте попробуємо, як воно працює, і зразу заодно затестимо. Режим охорони включено. Давайте будемо йти. Скажімо, це злодій іде, проник на ваше подвір'я, іде. Нічого не видно, ніяких камер. І тут він появляється в полі зору камери. Камера його не бачить. <laughs> Усьо. Аж далеко. Запізнення шалене насправді. Сигналізація відносно далеко, ну, бо це камери. Маркетинговий хід по-любому крутий. Реклама, сповіщення, сигналізація, бомба. Насправді, як у всіх. Дякую всім за перегляд. Ставимо палець вверх, підписуємося на канал. Впереді дуже багато цікавих відео. І звертайтеся в нашу компанію, ми вам класно, якісно порадимо якісний продукт і що саме вам потрібно.
Тут ще хочу передати вам, як з фотокамери вона освітлює подвір'я. Ну, оскільки ми об'єктивно не можемо оцінити, як вона освітлює через зображення самої камери. А от через фотокамери телефона от таке освітлення. Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.